Христос Воскрес! Дорогі во Христі, сьогодні щиро ділюся своєю великою радістю. Знаєте, сьогодні моя похресниця Ангеліна прийняла перше святе причастя. Вона так хвилювалася. Я хочу сказати два слова, що таке святе причастя. Святе причастя – це тоді перше урочисте святе причастя. Це, знаєте, коли вже сама відповідає за свої, за свої вчинки. Так? Раніше батьки відповідають за них, а тепер уже, а тепер уже дитина сама приходить і сама приступає до сповіді святої і до святого причастя. Дорогі у Христі, я знаходжуся в церкві святого Юди Тадея. Це є чудесний, чудесний храм, чудесні священники. І я вдячний отцю настоятелю і дякую всім, хто організував. Це пані Ірині, дякую, яка організувала, навчила, підготувала дітей до святого причастя. Ангелінка, ти скажеш два слова від себе?
Я хочу подякувати за цю можливість, що я можу прийти до церкви. Я ще хочу подякувати теж за те, що я прийняла своє перше святе причастя. І хочу, щоб всі бажання дітей, які прийняли перше причастя, збувалися.
Молодець, дякую. Дякую всім. Христос Воскресе!
Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Прийди, Христе, прийди, любов нам принеси, прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди. Прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди. Прийди, Христе, прийди, нам щастя принеси, щоб разом Бозі в трудній дорозі з тобою з'єднались ми, щоб разом Бозі в трудній дорозі з тобою з'єднались ми. Прийди, Христе, прийди, наш люд благослови, на сліз долині просим тя нині, прийди, Христе, прийди.